У неділю дивіться на телеканалі «Дитинець» черговий випуск програми «Позиція», гостем якої буде патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. Він поділиться з глядачами секретом довголіття,
Треба працювати. Працювати. Коли людина багато має свобідного дозвільного часу, то цей дозвільний час вона часто витрачає на не на праведні діла.
повідомить приємну новину
Ніякого кінця світу не буде, але 22 грудня ніхто не скаже, що ми помилились.
та звернеться зі словами пастирської настанови.
Господь допоможе нам переборювати всі ті труднощі, які в нас зустрічаються на земному житті. Я закликаю всіх на вас Боже благословення і бажаю всім вам доброго здоров'я.
Не пропустіть, неділя, 9 грудня, в ефірі телеканалу «Дитинець» предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет.